Друзі, пропоную три ефективні вправи на прес, які у зв'язці з правильним харчуванням дадуть правильний рельєф і розвиток м'язів живота. Перша вправа – це вправа на перекладині. Піднімаємо просто ноги догори, а коли опускаємо назад, стараємося максимально плавно їх фіксувати знизу. Оп. Друга вправа – це скручування на перекладині. Досить нескладна, але перші рази буде незручно її робити. Нічого складного, просто виводимо корпус вперед і ноги згинаємо в колінах. Третя вправа – це скручування на тренажері. Основний нюанс тут ніби ховати прес під ребра. Коли йде момент скручування, ви намагаєтеся ніби ребрами накрити свій прес. І таким чином відбувається таке досить некомфортне скручування. Неправильно робити це просто рівною спиною підніматися наверх. Прес тоді практично не працює. Ось так. Так, ще одна нескладна вправа на боковий прес – це прес у флажку. Піднімаємося, тримаємося і трошки ноги зігнуті. Опускаємо донизу і догори. Коли набридло робити прес, можете трошки попідтягуватись. О.